Навіть заміряти не вдається. До зими так шкалить одразу. Тримайся, цього. Ми тебе витягнемо. Як ж вони так? Збери тека. Що робити? Керуй. Тільки переливання. Термінове. Скільки можна з такою дозою? Отже, переливання врятує. Він подовше тоді протримається, наскільки крові вистачить. Яка група у нього? Четверта плюс йому будь-яка підійде сюди усіх. Не спи не засинає тебе! Не можна зараз спати. Ну, здрасте, Ходімо подихаємо, набридло під землею стерчати. Все Степа. не можна більше. О, Чуєш, Артеме? Навіть не думай нам тут помирати, ясно? Навіть не думай. Тобі жити і жити ще, дітей ростити. Борися, чуєш! Борися! Ну, чого став? Ти ж завжди на хорухоті. Ще на ботанічній полісти. А тут якраз є на що подивитись. Це не твій пункт призначення, Артеме. Ти не доїхавши, чуєш. Рано виходити. Це глухий кут якийсь, а не кінцева. Чуєш? Дай на руку. Гарячий який. Ну, може, тепер холоднокровнішим станеш від моєї стариганської крові. Ходімо. Так, друзяко, настав час залити у твій бак нову порцію крові. Нічого. Скоро ти у нас будеш бігати як новенький. Або я з'їм свого капелюха. Чуєш, Артеме, у тебе дружина. Вам дітей заводити треба. А на мене моя в Москві чекає. Нам ще все метро треба на вуха поставити, так що і не думаю і дупі світу сконати. Дивись, Артеме. Байкал, як на долоні. Тут у справжнє життя що на у нас у метро. Метушня щаряча. Ти це? Загалом, Артеме, ти був правий. Був правий, що світ ти хотів нас витягти сюди. А я, дурень старий, просто боявся, розумієш. Життя боявся, виходить. О, дивись, усміхається. Уві усміхається. Здається, говорить щось. У нього жар під 42 марець. За цей світ не шкода усе так, Артена. Ти завжди був готовий до цього. Ганяні. Чіплявся за посаду ригалій свої мені. За те, що сани і так, що звинувачував тебе у пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цими так. Вона би в підвал той не змалилася. Артеме, благаю тебе. Тільки не помирай. Зостанься зі мною. Мені без тебе і життя не потрібне. Чуєш? Подивись на мене, Артеме. Подивись. Так, сприводування. Ти Артеми повинен за нею приглянути, оскільки я тепер вже не можу. Океан там не океан. Просто будь поряд. Вигнала її. Ледь на ногах тримається, а сама вже всю кров ладна йому віддати. Слава Богу, ліки допомогли. Справжні диво. Дочка у мене є. Але я ще просила завжди Дмія, що такий був пер. Його для себе приведу. Хочу тут лежати. Організуєш? <смір> ну і головне, Артеме, мій час вийшов. Далі давай ти. Впрягайся, види їх. Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме. Пам'ятай, тому що я про це. Якось забув. Ну, все, командире. Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом синку. Жар спадає. Здається, йому краще. Тепер потрібен відпочинок. І тобі, ані. Дай Боже, видріпається. Ми знайшли місце з мого сну пагорб на березі байкалу, куди мене привів мельник, чисте місце, як він і говорив, і незаймана природа навкруги. Ми знайшли дім, дім у підніжжя сопок, на березі озера, дім, де ми можемо ростити дітей, дітей, які народяться не у вогких тунелях, а під чистим небом. Яскравим сонцем. Дами і мужики. Як старший за рангом офіцер висуваю у командири ордена Артема. Доза. Одностайно. Ну що? Товаришо командир. Які будуть накази? Я б скомандував по домівках. Тільки цей дім занадто великий для нас. Знаєте, полковник якось сказав мені, що створив орден, аби врятувати людей, усіх людей, а отже, нам час виконувати обов'язок.